Свята ще попереду, але ми з вами чудово знаємо, найкращі подарунки розбирають першими. Тому сьогодні підготувала для вас свій оновлений топ п'ять Farmasi, які ідеально підійдуть і для себе, і на подарунки близьким. Отже, перший продукт – це фісташкове масло для тіла. Це мій абсолютний фаворит зимового сезону. Воно дуже ніжне, швидко вбирається, робить шкіру гладенькою, наче оксамитовою. А аромат – це просто окремий вид задоволення. Теплий, солодкуватий, святковий, ідеальний для зимових вечорів. Дуже часто клієнтки беруть одразу дві упаковки: одну собі, одну на подарунок. І я їх прекрасно розумію. Другий продукт – це парфуми Vibrant Aura. Це конкретно той аромат, який дарує відчуття елегантності і жіночності. Він стійкий, глибокий, але не різкий, ідеально розкривається в холодну пору року. Спочатку чутно легку фруктову нотку, далі теплі деревні акценти, які роблять аромат дуже благородним. Це подарунок, який залишає враження. Якщо хочете аромат, який підкреслює стиль, це саме він. Третій подарунок – це серія з муцином равлика. Це маленька косметологія вдома. Підійде всім, хто хоче сяйво, зволоження та рівну текстуру шкіри. Муцин чудово працює з дрібними зморшками, робить шкіру більш пружною і гладенькою. Особливо класно заходить в осінньо-зимовий період, коли шкіра втомлюється від холоду і сухого повітря. Беру собі завжди. Ефект видно одразу. А взимку без неї взагалі ніяк. Турбота про наших чоловіків. Це чоловічий шампунь та гель два в одному і рідке мило для рук. Це універсальний, стильний і дуже практичний чоловічий догляд, який люблять навіть ті, хто не заморочується косметикою. Шампунь та гель два в одному. Це засіб, який замінює одразу і шампунь, і гель для душу. Ідеально підходить для чоловіків, які хочуть швидкий, зручний і ефективний догляд без зайвих баночок. Аромат свіжий, мужній, енергійний. Після душу залишається чистота, легкість і відчуття доглянутості, але без присушування шкіри та волосся. Рідке мило для рук має м'яку формулу, добре очищає, не стягує шкіру. Аромат продовжує стиль серії, стриманий, приємний, дорогий на запах. Чоловіки дуже цінують, коли все просто і працює. І ця серія саме про це. Подарунковий варіант виглядає дуже презентабельно і підходить будь-якому чоловікові, від підлітка до дорослого бізнесмена. Ну і п'ятий набір, який я пропоную, це часникова серія для волосся. Це must have для зимового догляду. В холодний сезон волосся слабше, тьмяніє, стає сухим. І саме ця серія повертає йому силу. Шампунь зміцнює корені, зменшує випадіння. Маска дає густоту, живлення, блиск, прям включає волосся. Багато моїх клієнток відзначають, що після курсу волосся стає більш щільним і слухняним.
Якщо хочете відновити волосся до свят, це ваш варіант. Отже, це був мій топ п'ять листопада. Обирайте завчасно, даруйте собі турботу і створюйте теплі подарунки для близьких.